На базі нашого навчального закладу відкривається навчально-практичний центр. Стосовно напрямків, в основному це б'юті-індустрії, надання перукарських послуг, візажу, декоратори, швейники, кравці, також адміністрування. Навчально-практичний центр облаштовано десятьма лабораторіями та майстернями. Заклад подавав заявку до Міністерства освіти і науки стосовно проекту обладнання сто майстерень. З державного бюджету було п'ять і п'ять мільйона, з обласного бюджету два з половиною мільйони. І один і чотири мільйони заклад витратив своїх коштів на проведення ремонтних робіт у майстернях та лабораторіях навчально-практичного центру. Центр буде використовуватись для проведення виробничого навчання. Контингент навчального закладу складає тисячу сто вісімдесят два учні. Їм буде цікаво навчатися в оновлених майстернях та лабораторіях.
Ми співпрацюємо з цим учбовим закладом. Е, Ми беремо е, на практику до нас учнів із цього закладу, а також надаємо працевлаштування після того, як вони закінчують цей учбовий заклад. І тому мені дуже важливо, щоб тут було все обладнання, яке давало можливість всі ці види одягу шити. Тут є дуже гарний розкрійний стіл, з цього починається крій. Тут є всі е, стачуючі машини промислові, тут є е, оверлоки, п'ятинитка, парогенератори, прес. Тобто тут є все обладнання для того, щоб людина вчилася і була іменно професіоналом.